Гормони не створюють жир з повітря. Гормони не можуть покласти тобі шматок торта до рота замість тебе. Але вони можуть впливати на силу апетиту, змінювати тягу до конкретних продуктів, уповільнювати або пришвидшувати метаболізм, робити тіло більш жиронакопичувальним. Люди дуже часто починають скидувати на «у мене гормони і я не можу схуднути». Це зручне пояснення, виправдання, яке дозволяє не заглиблюватись у звички, сон, рух, стрес та емоційний стан людини. І все ж таки, без діагностики ми не можемо звинувачувати лише гормони. І до головного питання, чи можуть гормони викликати ожиріння? Так, можуть, але це не означає, що вся причина тільки в гормонах. Ожиріння – це мультифакторне явище, це як мозаїка, частинки фізіології, способу життя, емоцій, сну, стресу, середовища і, так, гормонів. В описі під відео залишила перелік аналізів, які треба здати, якщо хочете розібратись, що там у вас всередині. Підпишись, щоб зрозуміти свій організм, позбутись почуття провини, почати шлях до легкості без дієт та заборон. Бережи себе.